Росла конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає. Конвалії та музика. Бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальці закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія Прощай, гаю, милий. І ти, дуба, мій високий, друже мій, єдиний. Та й замовкла Байдужою, панночка, рукою, Тою квіточку зів'яло, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись догадеться Згадати тую конвалію, як щастя минеться.